Друзі, вітаю! Є новини про те, що Україна може не отримати гроші від Сполучених Штатів. Як мінімум, таку ідею зараз просуває спікер Конгресу пан Джонсон і каже, давайте проголосуємо сімнадцять мільярдів для України, але для Ізраїлю, але не включаючи України. Проте є прекрасні новини з Європи щодо конфіскації російських грошей. Підпишіться на канал, дуже важливо. Ми з вами витискаємо російські наративи. Нас зараз двісті шістдесят сім тисяч, і ми йдемо до трьохсот. І будемо, як триста спартанців, вибивати російських агентів з українського Ютубу та ділом допомагати українському фронту збирати гроші на дрони. Тому підпишіться на цей YouTube канал зараз, порадьте своїм друзям і підпишіться на японський Viber канал, який я веду, і там пощу новини, та американський WhatsApp, тільки заради того, щоб витискати російський Telegram з українських новинних стрічок. Тому що ви всі розумієте, що Telegram – це ФСБшна структура. Тому підпишіться на YouTube, WhatsApp, Viber, і ми з вами починаємо. Палата представників Сполучених Штатів хоче проголосувати за підтримку Ізраїлю без допомоги України. Таку думку озвучив спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон і пообіцяв зробити до наступного тижня, коли Палата представників проведе голосування щодо даного законопроекту. сімнадцять і шість мільярдів доларів безпекової допомоги без жодних інших умов, в тому числі і України. Тобто хочуть допомогти Ізраїлю, але не допомогти Україні. Ви знаєте, що Джонсон – це трампіст, це людина, яка підтримує MAGA, Make America Great Again. От. Він це зробив перед учасниками конференції, коли сенатори намагалися доопрацювати і проголосувати двопартійний законопроект про національну безпеку, на переговори щодо якого пішли місяці. Американські видання пишуть, що цей крок може ще більше підірвати підтримку компромісу, який вже зазнав критики з боку партійних лідерів, таких як сам Джонсон, як Трамп і багато інших таких ультраправих радикальних політиків. Джонсон заявив, що сенатський пакет буде провалений після прибуття до Палати представників, стверджуючи, що його заходи безпеки кордонів недостатньо жорсткі, щоб стримати нещодавній сплеск міграції. Він додав, що Палата представників натомість зосередить свої сили на імпічменті міністра внутрішньої безпеки, голосування щодо якого очікують відбудеться наступного тижня. В суботньому листі до членів Палати представників Джонсон зазначив, що Палата представників також надаватиме пріоритет власному підходу до підтримки військових зусиль Ізраїлю проти Хамасу, незалежно від того, яке законодавство з цього питання може прийняти Сенат, якщо таке буде прийнято. Їхнє керівництво усвідомлює, що, не включивши Палату представників у свої переговори, вони усунули можливість швидкого розгляду будь-якого законодавства. Загалом ми бачимо, що Як зазначає видання, учасники переговорів у Сенаті працюють над широк, широким законопроектом про фінансування національної безпеки, щоб задовольнити вимоги республіканців, які вимагають, щоб будь-який закон, що направляє військову допомогу Україні, також суттєво покращував безпеку на південному кордоні з Мексикою. І ми бачимо, що йде боротьба з обох сторін за президентську кампанію і за кордон, який впливає на внутрішні рейтинги. І український закон в котрий місяць уже є причиною, точніше так, український закон страждає через внутрішньополітичні причини. Республіканці намагаються кусати Трампа зі всіх сторін, Байдена зі всіх сторін, як він не намагається їм догодити чи навпаки переламати, вони кажуть, що цього мало, треба більше. Ну і, зрозуміло, шантажують його Україною. Знову ж таки, не всі республіканці, республіканці-трампісти, республіканська меншість, але яка сьогодні вправно отримала посаду спікера, яким став пан Джонсон, і яким, власне, маніпулюють. Бачите, зараз вже не тільки Конгресом, остання заява – це і спроба шантажувати Сенат. Ну, по великому рахунку, така політика шантажу. І ми бачимо, що Сполучені Штати зараз не можуть вести політику єдиного голосу, і, ну, знову ж таки, в рамках виборчої кампанії дві партії намагаються довести, хто кому Рабінович, як кажуть в Одесі. Ну і пан Джонсон максимально сильно допомагає пану Трампу розхитати політику, яку вів Байден. І розуміючи, наскільки для Байдена, в тому числі персонально, важлива Україна, от вони зараз нею намагаються десь брати в заручники, десь шантажувати, десь е, маніпулювати. От, хоча ми бачимо, що Байден за допомогою інших країн намагається допомагати Україні. Це і сім мільярдів від Німеччини, це і два мільярди від Норвегії. Перед цим було п'ять мільярдів від Норвегії, Болгарія дала три і п'ять. Зрозуміло, що в нього ще є в рукаві запаси і Франція, і Німеччина, і ще деякі країни, які кілька мільярдів Україні можуть дати, доки в Штатах вирішать це питання. Зрозуміло, що Ізраїль на слуху, але Україна не менше. Ну от і ми знаємо, що як би е, республіканцям не хотілося зараз завдати удару по Байдену, вони розуміють, що е, навіть перемігши, е, війна Росії проти України їм прийде в спадок і її доведеться вирішувати. Тому чим гірше зробити, краще від того точно не буде. Але не може бути поганих новин. Хоча, я думаю, це не кінцеві новини, це швидше виглядає як шантаж. Але не буває навіть таких новин без гарних. Financial Times вийшла із новиною, прекрасною новиною, я вам скажу, в якій говорить про те, що придумали формулу, як забрати російські гроші для України. І тут Financial Times розписує просто прекрасну схему, як росіян забрати їхні активи.
Вони пропонують, і цей лист вже розіслали е, всім представникам джі сім. Е, в центрі зрозуміло, що Україна, Росія і Бельгія, здавалось би. Е, в Бельгії сто дев'яносто один мільярд російських грошей, вони зберігаються, зрозуміло, що в цінних паперах. Ну от, але що пропонують в Європі? Знову ж таки, не без лідерства Сполучених Штатів, це те, що свого часу закинув Байден, поклав на стіл, що сказав, ну окей, якщо ми не зможемо дати шістдесят мільярдів, давайте дамо Україні триста. Так от, що відбувається зараз в джі сім та в Європі. Створюється коаліція по підтримки України, яка повинна е, зробити наступну історію. Е, розіслали листа з пропозицією е, створити фонд в цій коаліції, який буде допомагати Україні. Фонд в, за, е, в задаток допомоги Україні покладе заморожені російські активи. Потім джі сім скаже Росії: друзі, ось ви били по Україні, знищували інфраструктуру, вбивали людей, ось вам чек. Умовно триста мільярдів доларів. Росія каже, ми платити не будемо. Коаліція каже, окей, можете не платити. Що в нас закладено в задаток? В задаток лежать заморожені російські активи. Наскільки? На триста. Окей, забирайте. Що вони цим вирішують? Дають Україні гроші. Раз. Тобто тут лідерство Сполучених Штатів і джі сім це однозначно. Друге, не е, обрушують фінансові ринки, тому що ра-, заберіть разово там двісті-триста мільярдів, це буде дуже відчутно. І такі країни, як Китай, Саудівська Аравія і багато інших, е, ну, знову ж таки, автократичних режимів змінять е, своє відношення до Заходу, до зберігання своїх грошей там і можуть ці гроші почати виводити. От, тому вони кажуть, дивіться, ми зараз не обвалюємо ринки, платимо за Росію, але потім їхні активи заберемо собі. Ось така нескладна формула, але яка обіграє Росію. Бо Росія каже, ви просто так наші гроші не заберете. Окей, просто так не заберемо, заберемо не просто так. Тому заява Джонсона не є суперкритичною. В Європі є мізки, фінансисти, інтелектуали і політики, а не тільки в Європі, і в Штатах, і в Британії, зрозуміло, що які зараз про це думають. Просто велика валова частина цих грошей, сто дев'яносто один мільярд, це тільки Бельгія, ну і загалом в Європі там більше двісті, ще сотня лежить в Сполучених Штатах. Тому виглядає так, що навіть якщо Конгрес не зможе дотиснути, будуть дотискати саму Росію. До речі, погодьтесь, для нас це не така вже й погана формула, коли ми змусимо росіян платити за все. Як вам така ідея, як вам заява Джонсона, як думаєте, проголосують тільки Ізраїль, чи демократи все ж таки зможуть не допустити і нав'язати два пакети? Це перша річ, а друга, чи погодиться джі сім видати Україні ці насправді великі-великі гроші? Підпишіться на канал, напишіть відповіді в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!